Доброго дня, шановні підписники та глядачі. В цьому відео я вам покажу те, що цікавить киян, які кожен день користуються метрополітеном. А саме про те, куди дівається цей поїзд після кінцевої станції. Сьогодні я покажу вам такий приклад на станції Теремки. Сьогодні в цьому відео я буду вам розвіювати міфи, які вам могли колись, напевно, казати, або ви їх чули в інтернеті. А тепер будемо розбиратись, куди ж їде цей потяг. Машиніст приїжджає на кінцеву станцію, до нього в задню кабіну заходить машиніст, якщо це час пік. Якщо не час пік, то машиніст сам їде і обертає потяг. Що стається самим потягом? Машиніст сідає, як приїхав, так і сидить на своєму місці. Він заїжджає за станцію, ось на відео показано, як він виїжджає. За станцію є 4 колії. Дві колії для того, щоб в нічний час там стояли потяги, або резервні на випадок, якщо там зламається поїзд, щоб можна було замінити. А дві основні колії, на які заїжджає сам потяг на цьому відео, вони є основними. На них роблять маневри самим потягом. Машиніст, як на цьому відео, заїжджає в самий кінець, він виходить з потяга і переходить в іншу сторону самого потяга, яка була у нього задньою частиною. Він в неї сідає і виїжджає на станцію. Тепер ви знаєте, як і куди їде потяг на кінцевій станції Теремки. Якщо сподобалось відео та контент, підписуйтесь, ставте вподобайку, підписуйтесь на телеграм-канал і на YouTube канал. Там я публікую багато відео, фоток. Тому всім до зустрічі, пишіть свої ідеї для нового відео, що вам цікаво, буду вам робити нові відео. До зустрічі!